У Львівському перинатальному центрі в лабораторії секвенування наступного покоління NGS проводиться аналіз клінічного екзому. Це складний сучасний аналіз, який дозволяє діагностувати понад 5 тисяч різних генетичних захворювань. Цей аналіз проводиться для дітей, в яких після народження виявлено порушення здоров'я і є підозра на моногенні захворювання. Великою частиною цього тесту є й біоінформатичний аналіз, який вимагає високої кваліфікації працівників. Сам аналіз базується на точному описі проявів захворювання у дитини. Після отримання результатів NGS пацієнти повинні обов'язково пройти консультацію генетика. Інформація, яку дає аналіз екзому, повинна бути вірно трактованою і важлива є для інших членів родини. Така тісна постійна співпраця фахівців різних спеціальностей забезпечує надання високого рівня медичної допомоги в Львівському перинатальному центрі.
Перинатальний.